Я думаю, що насправді вчорашній візит, він мав дві основні аудиторії. Основна аудиторія – це західні лідери, передусім це Вашингтон, Брюссель і Берлін, яким Путін показував, що його позиція досить жорстка, він дійсно дивиться досі на Крим як на невід'ємну частину нібито Російської Федерації тепер. З іншого боку, і була внутрішня аудиторія. І ця аудиторія була як безпосередньо ті кримчани, які ще не розчарувалися у тому, що відбулося в Криму, і, власне, в тому, що вони це підтримали, частина з них. І для російської аудиторії, уявіть собі, значить, ті настрої, які будуть розвиватися, неодмінно будуть розвиватися в російському суспільстві, в зв'язку з тим, що заморожуються певні проекти, зокрема пов'язані з резервним фондом пенсійним в Російській Федерації, і навіть не приховується, що чи не головною причиною замороження цих проєктів, зокрема там замороження дивідендів, які люди могли би отримувати з цього фонду, є необхідність економічно утримувати Крим. І я думаю, що з часом розвиток певних песимістичних настроїв на теренах Росії щодо того, що замість простого і швидкого, так би мовити, поповнення числа суб'єктів федерації, вони отримали ще одну дуже серйозну економічну проблему, фактично диру, в яку потрібно зараз вкладати кошти. Навіть не розвивати, а просто вкладати для того, щоб там утримувати певний життєвий рівень. Треба було задобрити, власне, і аудиторію в російському суспільстві, показати, що Кремль приділяє увагу новоприєднаному суб'єкту федерації. Треба було заспокоїти частину кримчан, і я думаю, що якщо Крим не повернеться найближчими роками до України, то такі візити найвищого керівництва Росії до Криму будуть дуже і дуже частими, тому що багато в чому підтримка певною частиною кримчан саме від'єднання від України і підтримка ними проросійських настроїв, вони є багато в чому ірраціональними, і тому символізм дуже важливий для цієї аудиторії, яка мислила з певною ірраціональністю якоюсь. Тобто для них важливо, для пенсіонерів, які зараз, напевно, найбільш задоволена категорія на теренах Криму в зв'язку з тим, що відбулося з анексією Криму, їм важливо бачити, що той, хто, власне, все це організував і нібито взяв їх під своє патріархальне крило, що він не забуває про новоприєднані землі. Тому це має і символічне значення, але для внутрішньої аудиторії, і абсолютно прагматичний посил містить в собі, але це вже для західної аудиторії і для Києва.